Ця пісня присвячується всім бійцям 13-го батальйону. І тобі, тату.
Все святе, що є на світі, все злилось в одному слові, все, заради чого варто жити, і заради чого ми на все готові. Те, що ми не вибирали, те, що в спадок нам дісталось, за що діди і прадіди вмирали, де кожного із нас життя почалось. Батьківщина моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синього даль і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Хай батьківщина нас єднає, в одну великую родину, великую родину, кожен в серці радість відчуває за те, що він будує Україну. Хай буде лад у нашій хаті, до успіху вперед веде дорога. Ми завжди будем гордо захищати все те святе, що нам дано від Бога. Батьківщина моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синього даль і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне. Батьківщино моя, українська земля, знаю, доля тебе обрала для мене, неба синього даль і пшеничні поля, скільки сили дає це слово священне, батьківщина. Батьківщина.
23 квітня в Чернігові відбувся патріотично-культурний захід «Перший батальйон Чернігівщини» з нагоди другої річниці створення 13-го батальйону територіальної оборони. На початку заходів до меморіальних стендів військовослужбовців Чернігівщини, які загинули від смертельних куль та снарядів російсько-терористичних бандформувань на сході нашої країни, були покладені квіти. Після цього в обласному філармонійному центрі фестивалів та концертних програм організовані урочистості з врученням державних нагород учасникам АТО та патріотично-музично-літературне дійство за участю артистів філармонійного центру, військовослужбовців 13-го батальйону територіальної оборони та членів їх родин. На заходи завітали родини з інших регіонів України, чиї сини у складі 13-го батальйону воювали проти російського агресора та загинули, захищаючи рубежі своєї вітчизни. До військовослужбовців 13-го батальйону та членів їх родин звернулася народна артистка України, Герой України Ада Роговцева. За весь час війна на сході країни забрала життя 139 наших земляків, серед них 24 військовослужбовці 13-го мотопіхотного батальйону. Багато з них загинули саме в боях за Вуглегірськ і Дебальцеве.
Я в такому віці, що рідко кого з тих, хто воює зараз, можу назвати братом. А так всі ви мені діти. Діти і ті, кому 50, і онуки ті, кому менше.
Не можна стояти осторонь від болі, від болю і від горя людського. Вчора в костелі у Києві відбувалися такі урочистості з приводу 30-річчя нашої великої трагедії Чорнобильської. Я знаю ту трагедію, вона пройшлася по моїй сім'ї. Тому що мій хлопчик, якого вже 4 роки немає на світі, був там солдатиком. Він був режисером ліквідації тієї і поховав майже всіх своїх друзів там. І зараз ви ховаєте своїх друзів, ті, хто сидить в залі, хто вижив і зараз буде отримувати нагороду. Немає таких нагород, які були б варті тієї біди. Але все-таки, коли нагорода знаходить людину, то маленьке, але свято. Дівчатка мої дорогі, подруги мої, сестри, ті, хто не дочекався своїх дітей. Як жити, не порадить ніхто, як жити далі без своєї дитини. І Господь не розрадить. Тільки пам'ять, ніжність, вдячність Богові за те, що Він подарував якийсь час життя твого сина з тобою. От ті маленькі крихітки розради треба знаходити. А якщо ще лишилися онуки, а якщо ще є другі діти, то вони потребують нашої уваги, нашої любові і нашого терпіння. Я щиро поздоровляю всіх, хто отримує сьогодні нагороду. Я з болем в серці слухаю ті новини, тому що кожного дня хтось іде з життя з наших дітей. І так само страшно чути, що кількох поранено. Я буваю в госпіталях, я знаю тих хлопчиків, тих мужчин, які отримали ці страшні поранення. І з цим треба жити, любити, народжувати дітей.
Тільки хвороба мого віку, на превеликий жаль, не дозволила мені бути сьогодні разом з вами. Але моє серце, моя душа, моя любов з кожним, з кожним, з кожним із вас, дорогий Чернігове, славетне місто, рідне моєму серцю. Святом вас, рідні мої солдати, святом вас, ті мамочки, які діждалися своїх синів. Слава Україні!
Формування та підготовка підрозділу проводилась в умовах обмеженого матеріально-технічного забезпечення. Тому вся Чернігівщина, органи влади, підприємства, організації, установи, волонтери взяли на себе забезпечення 13-го батальйону територіальної оборони всім необхідним для ведення бойових дій. Саме тому сьогодні на бойових позиціях батальйону майорять прапори Чернігівської області. Батальйони територіальної оборони практично на 100% були сформовані за рахунок військовозобов'язаних, призваних за мобілізацією. Причому більшість громадян пішла до війська добровільно. За період проведення антитерористичної операції Чернігівщина зазнала непоправних втрат. На полях війни на сході України загинули 143 наших земляків-військовослужбовців. Значний втрат поніс і 13-й батальйон територіальної оборони. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Вічна вдячність кожній родині, де були виховані мужні захисники вітчизни, справжні патріоти України. Хочу запевнити, що державні органи влади докладатимуть максимум зусиль щодо вирішення проблем учасників АТО та їх сімей. Ми дякуємо всім військовослужбовцям, які героїчно захищали та захищають рідну батьківщину. І бажаю всім миру та спокою у вільній заможній країні. Слава Україні!
Указами Президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня капітана Коновалова Олексія Ігоровича. Нагороду отримує мати Наталія Миколаївна.